Бомбосховища у Чернівцях. Враховуючи масований обстріл всієї території України, телеканал C4 поцікавився станом бомбосховищ у Чернівцях на сьогоднішній день. Скільки з них готові до використання та що про це думають чернівчани? Дізнайтесь у наступному сюжеті.
За словами управління з питань надзвичайних ситуацій у Чернівцях, є 135 захисних споруд, з яких 98 – діючих укриттів.
На території Чернівецької міської територіальної громади зараз знаходиться на обліку 135 захисних споруд цивільного захисту. Зі 135 споруд цивільного захисту у нас готові до використання 98 захисних споруд. 35 не готові як захисні споруди, але вони готові як найпростіші укриття. Це мається на увазі, тобто в них можна укриватися. Єдине, що там відсутня вентиляція, там можна перебувати 5-6 годин. У захисних спорудах ми можемо перебувати до 3 діб.
Укриття та бомбосховища бувають різні за формою власності. Втім, вони всі мають бути доступними під час повітряних тривог.
Зі 135 захисних споруд комунальної форми власності у нас 68 захисних споруд, решта захисні споруди державної та приватної форми власності.
Нагадаємо, що з рішенням Ради оборони Чернівецької області на Буковині заборонена діяльність суб'єктів господарювання під час сигналу «Повітряна тривога». Натомість у цей час підприємців зобов'язують виконувати евакуаційні заходи. Втім, чернівчани скаржаться, що під час повітряних тривог деякі укриття закриті.
Випадки у нас бувають неодноразово. Сьогодні у нас був випадок на Кобилянській, 29, де дійсно отримали від мешканців повідомлення про те, що пересічних громадян, про те, що захисна споруда зачинена. Але протягом 10 хвилин працівник управління з питань надзвичайних ситуацій спільно з управлінською компанією вирушили до захисної споруди і її було відчинено. Це людський фактор. Проведено було нараду, роз'яснювальну роботу серед балансоутримувачів про те, що під час повітряної тривоги захисні споруди мають бути відчинені. Але в нас є багато захисних споруд, які розміщені в житловому будинку, і мешканці час від часу ці споруди закривають в зв'язку з тим, що там часто перебувають безхатьки, вони там курять, розпивають алкогольні напої, щоб не призвело до різних ситуацій. Але роботу роз'яснювальну проводимо щоденно, цілодобово, 24 на 7. Стараємося, щоб забезпечити доступ до всіх захисних споруд.
Від початку повномасштабного вторгнення від мешканців Чернівців надійшло близько 100 звернень щодо закритих бомбосховищ.
Я взагалі не знаю, де вони є. Кажуть, що тут у Майдані, а Майдан закривають і людей не пускають. Тобто у нас тут ніде нема. Мої діти живуть в аеропорту, ніде нема. Біля філармонії мій товариш живе. Нема. Абсолютно не то, що яке становище, їх просто не існує.
Я не знаю, як які там державні установи, які там у них бомбосховища, але в принципі в якихось закладах, то в яких я була, то да, в принципі, непогано. Або в університетах, Я думаю, що норм.
Дивлячись, як які люди і як хто до цього відноситься. Мені здається, що поки десь в нашому райончику щось не прилетить, тоді і почнеться вже оця от біганина, що машини перестануть їхати. А так, наразі, як сьогодні, нікому це не потрібно.
Бережіть себе та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги заради вашої ж безпеки. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.